Так, щось таке. Наталя, це не на пальці, а на п'яльця. Ага, ви на круглому тому. А я люблю отак на палець сюди ложу, тільки не на ту руку, на оцю руку ложу. Ось так, на цю руку і на пальці так собі вишиваю. Володимир, Діана, привіт. Не дуже маю як писати. Бав, бав, малого, бав, Михайло, Любашо, будьте уважні зі зв'язком. Світла довго не зависаєте в інтернеті. Ви будете появитися, інтернет, ви... Все добре, Михайло, все у нас буде хорошо. Техас, у меня есть девушка. Це добре, хай Бог дає. Юля, Богдан, привіт. Ваня, Ванес. Здорово, дорогой друг. Доброго дня і вам. Надя Чекарьова. Здравствуйте, дорогая Любочка, голубочка. Здоровья, счастья, успехов вам и всем родным и близким. Здоровья, мира всем нам. Надежда, Харков. Доброго денечка і вечора вам, Надю. Всього найкращого, хай Бог вас береже. Богдан. Доброго недільного вечора, пані Люба та друзі. Доброго вечора. Дмитрій, здравствуйте. Гомель, Білорусь. Доброго дня вам і вечора. Так, Техас, я русский. Ну то й що? Якщо ви без політики, можете спілкуватися. Так, Гобут, Габут, он Ліне. Україна, да, мем. Так, я з України. Юля Бойко, Богдан, привіт. Богдан, Юля, привіт. Діана, привіт, Юля, здоровається Наталя. Ще є дерев'яна рама для вишивання. Я знаю, ну мені от саме легше це на палець ложити і так вишивати. Як у вас здоров'я та справи? Андрій питає. Андрію, вчора трошки захляли, бо привезли сіна 120 тюків, але на подвір'я не могла машина заїхати, бо мокровато було. Ось то ми ось там звітом возили. Так що ось таке діло. Діма, доброго вечора. Люба, доброго вечора. Ваніс, сколько вам лет? 49. Володимир. Селюки стрімлять. А ви хто? Забуло поросятко, забуло, ні, не так. Забуло телятко, як мамку сало, так? То так і то. Забув, ким ти був. А що б ти без того села робив би? Куми, сюди її ближче припніть. О, ну такі вже всі прямо городські, в гімні спить, зубами чухається і думає, що хтось вже дуже далеко виліз. Івана, Богдана, привіт. Богдан, привіт. Роман. Слава Україні! Привіт, пані Люба в Польщі. Погода 30 градусів і нараз.
30 градусів і більше, напевно, чи щось. Щось таке. Ксюша, Богдан, привіт. Андрій, большое село. Так, Юля, так, велике село. Юля, Андрій, привіт. Оксана Марусич, привіт, Любочко, я вас люблю дуже-дуже. Хай вас Бог охороняє. Я вже вдома. Мені зробили апендицит. Ага, зробили операцію. Хай буде все добре, щоб була здорова мені, Оксаночко. Техас понял. Богдан Турта, Юля Бойко, доброго вечора, тихого, мирного вечора. Скоріше і всім перемоги. Алекс, ви хотіте жити при Росії? Ні, хай Бог милує. Оксана, дою в 7, 14 і в 20. От і ваша проблема. А як же ж? Ви доїте в 7 рано і вечір в 20. Скільки годин виходить між перервами доєння? А від 7 до 14, від 14 до 20. Ти що, до мене хотіла почухатися, да? Ага. А ти не дістала. Ага. <laughs> Ай, ти вредіна. Треба доїти. Треба доїти, якщо ви врано в 7 доїте, то вечір треба доїти не раніше 10 години. Ось так. Через що? Пояснюю. Якщо козу ви доїте неправильним часом, вона вночі більше лежить, більше набирається молока. І вона лягає, вім'я притискає, лопають судини. Ось в тому, в вім'ї. І ось вам молоко має кров, кровоносні судини лопають, бо сильне навантаження йде на них. І ваші проблеми. Ось.